Вітаю вас на сімейному бюджеті. За наступні сім хвилин спробуємо розібратися з легальністю використання Wise та Payoneer і сплатою податків з тих коштів, що ви туди отримуєте. Одразу хочу розділити ФОП і фізичні особи. Ми поговоримо більше про ФОПів, тому що по фізичним особам там все достатньо однозначно. Це доходи з іноземних джерел, ви маєте з них сплатити вісімнадцять плюс півтора раз в рік задекларувати. Якщо ви цього не робите, то маєте зрозуміти, що є ризики, і вивчити всі ті ризики і штрафи, і автоматичний обмін інформацією між податковими різних країн вам буде цікавий. Ну і другий момент, якщо у вас є доходи, але немає офіційних доходів, то вам досить важко буде в цивілізованому світі ці кошти тратити. Тепер щодо ФОПа, тут ситуація менш однозначна, та? Тому що з часу воєнного стану багато людей цікавиться, деякі вже почали використовувати бізнес-рахунки ФОП, Payoneer та Wise. Та? І я хочу сказати, що це відео це не є податкова консультація, це моя власна точка зору, яка базується на трьох речах. Ну, по-перше, на вивченні законодавства. По-друге, була розмова з Юрієм Середою, головним бухгалтером, і там він давав багато лінків законодавства. А також я відвідав фінансову правову конференцію ай ті Асоціації України, і окремо дякую Оксані Петрусь, голові юридичного департаменту компанії «Алькор». Вона теж дуже детально, якраз з лінками на законодавство, розібрала цю тему. Якщо все спростити, чи може ФОП приймати гроші на Wise? Позиція Де Пе Ес, що ні, тому що є кілька аргументів. Головні з них це якби валютні обмеження, та що потрібно всю валютну виручку заводити на рахунки банків в Україні. І Оксана тут згадує про контраргумент, про постанову ен бе у, лінк, яку даю вам в описі. Ця постанова каже, що ці обмеження не стосуються експорту послуг. Ну, точніше, там так, що є граничні строки для заведення валютної виручки від товарів і немає цих строків для послуг. Так? Тобто це валютне законодавство, яке регулює ен бе у, а не податкове. І другий головний аргумент податківців – це те, що ці системи не є якби банками Wise та Payoneer, а ми розуміємо, що в класичному банку, там десь в Польщі чи в Іспанії, українському ФОПу швидше не відкриють рахунок, тому що в них буде валютне питання, а чого ви відкриваєте в нас суб'єкт підприємницької діяльності як український ФОП, давайте реєструйтесь в Польщі, і тоді ми вам відкриємо. Та, і це цілком резонна позиція. Я також зауважу, що коли ви хочете працювати як ФОП на Wise або Payoneer, та, то ви маєте, ну, враховувати, що ви при цьому зберігаєте податкове резидентство України. Бо якщо ви збираєтесь жити десь там в Іспанії чи Польщі і працювати через українського ФОПа і платити податки тут, ну, в тих країн можуть виникнути рано чи пізно питання. Хоча є країни, наприклад, Хорватія, які вам це дозволяють робити, і в нас на каналі є окреме відео там про Digital Nomad Visa і так далі. Це ми трошки в сторону пішли. Отже, основний аргумент податківців, що якби Wise – це не банк, це електронні гроші, ну, типу там не грошові розрахунки, а єдина система не може їх використовувати. Та, і е, тут є, в принципі, контраргумент, та, що е, платіжні системи і регулюються законодавством України, Wise не є платіжною системою за законодавством України, та, і тому ті визначення електронних грошей, е, вони не стосуються розрахунків на Wise. Ну і все-таки, якщо дивитись там на логіку здоровий глузд, та, то Wise – це рух коштів, так, а не рух там якихось віртуальних квазі-грошей. Тому а, тут а, ситуація така. Є позиція Д П С, що от не можна, тому що там електронні гроші, тому що там треба заводити виручку і так далі. І є позиція юристів, які кажуть, що дивіться, якщо ви цих ризиків спору з Д П С не боїтеся, то в принципі можете. Що вам потрібно для цього робити? Ну, по-перше, ще раз повторю, ви відкриваєте Wise чи Payoneer бізнес-аккаунт, та, як ФОП. І на цей бізнес-аккаунт ви, ви приймаєте гроші за інвойсами чи договорами. Тут так само, як на звичайний ФОП, та, ви вже знаєте, валютний контроль в українському банку, має бути договір, має бути інвойс, і в призначенні платежу має бути посилання, за що вам ці е, оплати поступили. Тобто там for consulting services, for, for programming services, там, according to invoice contract такі. Там, от коли ви це робите, ну і я, звісно, <laughs> мушу це сказати, це очевидно, та, і при цьому ви платите п'ять відсотків податку, так, декларуєте, платите в Україні, то тоді е, от у вас є цей ризик, е, що доведеться спорити з податковою, і е, судової практики на сьогодні немає, якихось узагальнюючих роз'яснень немає, тому комусь з вас може не пощастити. А, і ви вже для себе вирішуєте, вам це некомфортно так взагалі думати от про ці ризики, що може там податкова вам якісь листи писати, штрафи нараховувати. Чи ви ось ознайомилися з позицією юристів, з позицією законодавством, так, і ви, в принципі, до цього готові, якщо вам не пощастить, так, і, і вас перевірять. Я також хочу сказати, що є ще позиція податкової в індивідуальних податкових консультаціях. Ну, наприклад, в мене один з клієнтів дав запит, чи можу я працювати через Wise Business, і ми відповіли, що якщо ти хочеш працювати через іноземний рахунок, плати вісімнадцять плюс півтора. Ну, відверто кажучи, така слабка аргументація, та тільки тому, що це іноземний доход і іноземний рахунок, то потрібно платити як фізособа. Ось. Але, знову-таки, от може бути ще такий підхід податковий, я маю вам про нього розповісти. А тепер щодо важливих моментів, лінки в законодавстві я даю. Напишіть, будь ласка, в коментарях, як ви вважаєте, та, чи ви б готові були взяти на себе ці ризики, чи вам це потрібно. І також даю в лінках цього, в описі до цього відео лінки на відео з Юрієм і відео з Оксаною, де ви можете набагато більш детальніше про це подивитися, хоча висновок, як на мене, досить зрозумілий. Моя особиста позиція полягає в тому, що ФОП після того, як він сплатив податки, вільний розпоряджатися своїми коштами. І, до речі, в індивідуальних податкових консультаціях Д П С ця норма теж певний е, момент проскакує, так? Що ФОП може самостійно вирішувати, як йому використовувати кошти після сплати податків. Я сподіваюся, що ми в Україні будемо до цього йти. Не забудьте, будь ласка, лайк і до нових зустрічей на сімейному бюджеті.